Квіти на асфальті проважають в останню путь. Кажуть, герої не вмирають, вони просто йдуть. Люди склонять своє коліно. А як був живий, то ніхто і не думав, хто ти такий. Вся шана падала на тих, хто заводи порізав і банки розікрав. Так олігархом став. Як вибори ідуть, то вся сільська еліта жде конверти зверху, щоб бідноту агітувати за капіталістів в списках. Ніби є різниця, хто буде країну грабувати. А як захищати, то згадають про тебе. То ти герой, чи просто тебе не шкода? Тупик, не знаєш ти далі куди, бо зверху злодії, а знизу лижуть їм п'яти. На небі спокій, ніби з людьми й не жив.